Привіт! Ви на каналі Ukrainian Rock News, з вами Торі, і ми підготували для вас цікаві новини для Rock Digest. І так, почнемо ми одразу з козирів. Чемеров повертається з потужним релізом і з оновленим звучанням. Женя Галич кардинально перезапускає себе як сольного артиста. Within Temptation зняли фільм про Україну, а ще камбек одного дуже крутого київського гурта. Про це і поговоримо в нашому випуску. Повернення, на яке всі так довго чекали. Саша Чемеров знову злий. І, здається, саме цього від нього чекала велика частина його слухачів. 9 травня він випустив новий сингл «Крики».
Вдих на повну, видих на повну. Як же хочеться, щоб ви усі замовкли.
Ця пісня про те, що відчуває зараз мільйони українців. Втому, розчарування, гнів. Вона про зовнішнього і внутрішнього ворога, але водночас і про силу, про витримку, про шлях до себе. У своїх соцмережах Саша написав: «Одного разу я вирішив бути м'яким та інтелігентним. Я склав свій протест та агресію в скриню та заховав її на горищі. Але пройшов день, і та скриня на горищі луснула». Цей трек – повернення до протесту, до тяжкого звучання, до того самого Чемерова, що не боїться говорити вголос. На пісню вже був знятий кліп у стилі 90-х та раннього MTV. На зйомки Саша запросив велику кількість фанатів його творчості і димної суміші, щоб зняти справжній відривний лайв. І тут виникає головне питання: чи це новий проєкт Чемерова, чи повернення до чогось з минулого? Реакція слухачів говорить про одне: цей Чемеров справжній, і він нам дуже потрібен. Чекаємо на міні-альбом, який вийде вже в червні. Вмикаємо крики, а головне, не мовчимо, пишіть у коментарях, чи хочете ви на концерт саме з таким злим Чемеровим.
На вдачу люди не пробачать. Роз'їбися, але виконай задачу.
Наступна новина. Ще один неочікуваний поворот. Женя Галич, фронтмен гурту «О.Торвальд», запускає сольний проєкт. І назвав його просто Женя Галич. У своєму інстаграмі він повністю очистив стрічку, залишивши лише загадкові підводки до релізу. Пісня має назву «Ліфт» і вийде вона вже 14 травня.
Ліфт стрімко несеться вгору. І я його в'язень. На останньому вийду з твоєї історії. Я зобов'язаний.
Кажуть, що це буде кардинально нове звучання, якого від Галича ще не чули. Сміливі експерименти, альтер-его, потужний бас, яскравий імідж. Женя, схоже, справді зловив кайф від власної музики. У соцмережах вже з'явилися реакції від інфлюєнсерів, які всі як один кажуть: «Кач є».
Блін, Жека, це настільки на тебе не схоже.
Це інший Женя Галич.
Хорошо, це качово.
Я таке люблю.
Ти так співаєш, ого.
Це не похоже на те, що ти робив раніше.
Ти вирішив новий стиль якийсь спробувати? Дуже сексі пісня.
А мені прям лайк.
Ну, незвично.
Прикольно. Прикольно.
З його слів, це не означає, що О.Торвальд став на паузу. Гурт існує, але в сольному проєкті Галич працює повністю сам. Короткий тизер уже чіпляє. Чекаємо на повний трек, має бути гучно. А поки ми не перейшли до наступної новини, невеличкі повідомлення. Фестиваль «Файне місто» разом з благодійним фондом Сергія Притули та Азов Ван відкрили великий збір на 35 мільйонів гривень на кейсеваки для медичної служби Азову. Кожен може долучитися, відкривши допоміжну банку. Що зробила і я? Я відкрила банку на 20 тисяч гривень, тож сподіваюсь на вашу підтримку. Будь ласка, хто може, долучайтеся донатами або ж репостніть цей збір. Я сподіваюся, що разом ми можемо якомога швидше його закрити. Within Temptation, легенди симфонічного металу, зняли 23-хвилинний документальний фільм під назвою The Invisible Force про свою поїздку до України. Вони приїхали, щоб на власні очі побачити, почути, зрозуміти, що насправді відбувається в Україні.
Kiev.
It just keeps frustrating me, because they're not only fighting and dying for Ukraine's freedom, but also ours. So I really had to go back. I needed to hear their stories and see it for myself.
Вокалістка Шерон каже: «Мені було страшно, але сумнівів не було. Я мала побачити все на власні очі». Під час повномасштабного вторгнення вона двічі приїжджала в Україну і кожного разу на своїх виступах відкрито говорила про підтримку України. Гурт наголосив, попри те, що у них велика фанбаза і в Україні, і в Росії, і гурт до початку повномасштабного вторгнення виступав в Росії, вони наголосили, що в Росії вони більше не виступатимуть ніколи. Крайній альбом гурту Within Temptation під назвою Bleed Out присвячений подіям в Україні, а однією з ключових пісень альбому є A Fool's Parade, записана спільно з українським музикантом Алексом Ярмаком. Кліп до цієї пісні було знято в Києві, а всі роялті від її прослуховувань гурт передає благодійній ініціативі Music Saves UA на підтримку України. Особливої уваги заслуговує і їх колаборація з українським гуртом Blind Aid. Саме їх Within Temptation обрали з понад 500 українських гуртів, щоб відправитись з ними в тур в підтримку нового альбому.
We asked our management, like, okay, we need a list of musicians from the whole of Ukraine, because our album is so much about Ukraine. We also want to take some Ukrainian artists with us on touring.
And we got like 500 names. And then we stumbled upon you. It's like, oh wow, they can play.
Oh, wow.
<laughs> And then we said, no, no, forget the ethnic thing. We're gonna go.
Незважаючи на те, що двоє учасників Blind Aid були мобілізовані, гурт таки зміг приєднатися до туру. Цей фільм треба побачити кожному. Шерон сказала, що хоче повернутися до України знову в мирний час. А також ще один дуже потужний камбек, який нещодавно відбувся. І зараз я не про гурт Анна, хоча це ніфіга собі новина. А я про гурт Джон Кофі. Гурт, який мовчав тривалий час і який був відомий не тільки в Україні, а й за кордоном, нарешті випустив свій перший трек за 10 років. Пісня називається Die Before You Die. Дуже класна робота в жанрі progressive metal. Слухаю її кожен день і вам рекомендую. Цей випуск нагадування про силу музики, про те, як вона лікує, об'єднує, говорить те, що іноді складно сказати словами. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте вподобайку, підписуйтесь і не забудьте донатити на благодійні ініціативи, яким ви довіряєте. Почуємось зовсім скоро. Па-па!